Віддай кейс, Сантос.
Через мій труп.
Привіт, дівчата! І наш останній конкурс «Шот текіла з гарячого тіла».
Я зробила це з любов'ю. Невже це важливо для лесбійки у 21 столітті?
Що це на тобі?
Я з роботи прийшла.
А я з Толедо, але ж не одягайся так.
Я тут не впарюю товар. Я їду з міста.
І я їду, то був мій план. Ти куди зібралась?
Талахасі, Флорида, я нещасна.
Ця подорож у нас буде спільною, так, мала? І все спільне ми зробимо спільно.
Підгон від Кьорлі, Пенсильванія, найкращий прокат тачок для вас.
Кьорлі, я...
Не кажи на мене Кьорлі.
А ви хіба не Кьорлі?
Мене звати Кьорлі, але ми не знайомі, і це фамільярність.
Ми по машину.
Хвилинку. Тачку замовили до Талахасі. Якісь дві хвойди приперлися і сказали, що їм до Талахасі. Вони взяли вашу машину. Це що, погано?
Погано, якщо вони знайдуть товар.
Що?
Подивимося, що всередині.
Тут є код.
Я розумію, ви незадоволені, сер. Ми знайдемо товар і доставимо вам.
Нам потрібні твої друзі. Не можна покладатися на тих, у кого в графі робота суцільний пробіл.
Ці два фріки вас знайшли?
Вони знають, що товар у нас. Може, продамо його і змиємось.
Вони що, в розшуку, типу?
О, ні, у них жодних проблем.
Я поможу розкрити гучне вбивство.
Найтупіший в моєму житті дзвінок. І якого?
Ви хто такі?
Демократи.
Що ж, у вас був довгий день.